Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Winso вантажопідйомністю до 3 тонн, модель 170300. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас йде ручка, яка складається з двох металевих трубок. Інструкція з гарантійним талоном і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, всі повністю частини металеві, включно з упором, який ось так окремо можна викрутити. Всередині в домкраті використовується мастило, тому транспортувати потрібно обов'язково в вертикальному положенні домкрат, для того, щоб мастило це не витікло. Для того, щоб почати працювати з домкратом, у нас є фіксуючий гвинт, ми його фіксуємо обертом вправо до упору. І таким чином можемо починати працювати. Ось таким чином у нас підіймається шток. Для того, щоб шток опустився, потрібно фіксуючий гвинт відкрутити, і під вагою шток сам опуститься. Мінімальна висота підхвату у даного домкрата 180 мм, максимальна висота підйому 340 мм. Використовується всередині один шток.